Жахливі події, приліт, густонаселений район міста Харкова, десять постраждалих на сьогоднішню годину. Крім цього, двоє людей в дуже тяжелому стані. Серед них і наш водій тролейбусу. Зараз він знаходиться в операційній, я тільки що розмовляв з лікарями. Стан тяжкий. Що стосується житлових будинків, то постраждало вісім багатоповерхових житлових будинків. В цілому десь вибито п'ятсот п'ятдесят віконних пройомів. Зараз наші комунальні служби працюють, як ви бачите. Тому хочу сказати, що жодного військового тут не було, як ви бачите. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. Дуже багато людей завжди тут є, і наш е, міський транспорт курсує. Тому жахливі події, в котрий раз я хочу сказати, що це терор проти української нації, проти українського народу і проти міста Харкова.
А ви кажете, друга людина у тяжкому стані, крім водія тролейбуса.
Ще є людина, яка в, зараз у лікарні перебуває у тяжкому стані.
І розкажіть нам про водійку трамваю, вона дивом врятувалася, я так розумію. Розкажіть нам.
Так, ну хочу сказати, що дійсно, знаєте, люди, які були тут, і які знаходились і працювали по міському електротранспорту, і це дійсно, знаєте, щастя, коли людина врятувалась від цих жахливих обстрілів. І хочу сказати, що я дякую всім небайдужим людям, які сьогодні і піклуються над пораненими, і лікарям дуже вдячний, і дуже вдячний всім людям, які працюють у місті.
Ігор Олександрович, уточнення по водію тролейбусу, уточнення по водію тролейбуса, в нього ампутація, тобто він ніяк не може.
Я, я все розумію, все знаю, але ну, я не вибачайте, ну, це некоректно буде. Да?
Горів будинок, скажіть, чи є пошкодження якихось комунікацій у будинку, які роботи?
Що стосується комунікації, то е, тут, на щастя, нема е, газу. Цей е, будинок заживлений від електрики і електричні пліти тут, е, тому е, не постраждала газову, е, газопроводи. Е, що стосується електропостачання, то воно відновлено. відновлено. Зараз працюємо, е, щоб е, зробити так, щоб ліфти працювали, е, і працюємо по всім комунікаціям, які є, обстежуємо.
Серед жителів будинку є постраждалі?
Так, є, звісно, я ж казав, що е, е, взагалі десять постраждавших, в тому числі із цього будинку.
Чи потребують хтось відселення, можливо, чи немає такої?
Ні, ви знаєте, у нас є та, така можливість, але е, те, що я бачу, і те, як спілкувалися з людьми, то населення е, не потребують е, зараз відселення людей.
Добре.